Друзі, усім привіт! З вами я, Ярослав Ясинський, і це подкаст «OratorNeTraktor». Сьогодні ми будемо говорити про таку річ, яку я зачепив зі своїм клієнтом. Ми говорили про ефект очікувань. Це дуже сильна штука. Якщо ви відчуваєте, що від вас чогось очікують, і це значимі для вас люди або незнайомі для вас люди, перед якими ви не хочете здаватись, ну, не такими класними, як вони думають, тоді ви будете робити більше. І цей ефект очікувань, він працює також тоді, коли ви самі від себе очікуєте чогось і від світу. Ви очікуєте, що ви зможете щось зробити. І тоді ваші очікування можуть підтверджуватись. Є ще так званий ефект Пігмаліона. Це саме про підтвердження ваших очікувань від світу. Ви можете прочитати в інтернеті про цю легенду, але коротко вона складається з історії, що був чоловік, який створив статую жінки, яку б він хотів кохати, ідеальна жінка. Він настільки в неї закохався, настільки відчував, що вона має бути справжньою, що вона в один день перетворилась в справжню жінку і жили вони довго і щасливо. Це, можливо, і неправда, але в цьому є прихований зміст. Суть в тому, що ви можете повірити в те, що ви хочете, і воно почне втілюватись в вашому житті. Тобто ви почнете знаходити якісь варіанти того, що ви хочете. Ви почнете знаходити якісь можливості, вони почнуть з'являтись в вашому житті. Психологи трактують цей ефект таким чином, що ми починаємо звертати більше уваги саме на ті моменти, які нам подобаються і які нам потрібні. Тобто ми, не фокусуючись на цьому, не маючи цих очікувань, ми б не фокусувались на цих моментах, і ми б їх не побачили, ми б пропустили ці можливості повз нашу увагу. І додатково ми також робимо ще одну річ. Ми нашими очікуваннями впливаємо на людей навколо. Якщо ви приходите кудись в якесь місце, на якусь подію, і ви ведете себе так, поводите себе так, ніби ви очікуєте дуже поважливого ставлення до вас, інші люди можуть не зрозуміти, чому саме так ви очікуєте, але частково вони будуть так до вас ставитись і будуть з вами так спілкуватись. Таким чином ви показуєте свою позицію, інші люди просто під неї підлаштуються, тому що вони не розуміють, чи так треба підлаштуватись, чи взагалі ви не так живете це життя і спілкуєтесь з людьми по-іншому, особливо якщо вони вас не знають з іншої сторони. І цей ефект очікувань дуже сильно працює тоді, коли ви зустрічаєте тих, кого ви знали раніше. Знаєте, оці люди в минулому житті, ваші, можливо, однокласники, яких ви дуже давно не бачили, але вони відносяться до вас і зараз так само, як в школі. Але ви вже не в школі, ви вже інша людина з іншими досягненнями, з іншим рівнем життя, з іншими звичками та форматом спілкування, можливо. І відбувається процес знайомства наново. І це якраз про те, що ви ламаєте їх очікування і створюєте нові.
Але деколи буває, що ми піддаємось під ці очікування і стаємо тими самими, якими ми були колись. Тому дуже важливо, щоб люди навколо вас очікували від вас тільки кращого і очікували, що ви саме та класна людина, яка зможе все зробити в вашому житті, тому ви будете і самі відчувати, що ви зможете. Якщо ж люди очікують від вас, що ви нічого не зможете, ні на що не здатні, то ви автоматично підсвідомо будете намагатись підтвердити ці очікування, особливо якщо це близькі люди. Я сподіваюся, вам це було цікаво, я просто хотів з вами швиденько поділитись такими думками і цією інформацією. І як завжди, пишіть коментарі, пишіть ваші питання або реакції, і почуємось.